Слухаю, як голубка співає, ви чуєте? У нас будиночок не в самому центрі міста. Ну, 5 хвилин я їду до роботи, за містом чуть. Ну, в місті, але називається тут райони поділені. То рано встаю, пташки співають, не гудять і тролейбуси. Ну, воно мені тут як у селі. Ще би город, бджоли ще мої, а голуби рано співають, кукукають, горобчики, знаєте, так приятно, як вийду на двір, трошки походжу півчаса, наберуся енергію і йду далі до роботи. Ти що вся така спортивна? Як це ти йдеш до школи?
Так.
Що це за сьогодні за такий прикид?
День здоров'я.
Змагання.
Що, що, Сашко?
День здоров'я.
Да, і що вам сказали прийти? Ти чув, що в шортах не можна до школи ходити?
Чув, але нам сказали приходити, як буде це, як нам зручно.
В спортивній формі, щось таке.
А, сьогодні спартакіада, да?
Да.
Клас. Що, такі довольні сьогодні? А, що ви виграли там. Але якщо ви програєте, то нічого, перемагає дружба, щоб ви не цей, не плакали. Ви любите плакати, коли програєте, да?
Ми свою частину зробимо, а може ми цей. Ту останню програємо.
Все, вам щасливо. Гроші взяли на маршрутку?
Да.
Давай, па-па, доць.
Пока.
Синок, пока. Так, йдуть сьогодні маршруткою. А там вже і маршрутка. Ще на тролейбус. Так люблю дивитися, як вони йдуть, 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 штурхають один одного, розходяться, а потім притяження у них. Такі вони смішні малі. Так, так, притяження, розходяться. О, Ілонка де співає, біжить за Сашком. Йдуть з Богом.